Доча, я тобі куплю щось попити або поїсти смачненького. Будеш їсти? Я завжди їм те, що ти мені робиш. Або купляєш. Добре, я пішла. Коли прийшла із подарунками або з вкусняшками. Доча, я купила тобі смачненького. Чому мама втікла? Мама викликала поліцію і далі. Я прийшла, а її щось тримає. Невідомо що, не видно, що її тримає. Добре, ми подивимо, я подивлюся, що там відбувається. Тільки не заходьте, бо може щось статися. Надіюсь, з нею буде все добре.